Іванна Пузиняк – приватна підприємиця. Власний бізнес – кав'ярню відкрила під час повномасштабної війни 7 місяців тому.
Зараз я зіштовхнулася з таким, що не вистачає ресурсу для того, щоб розвинути свій бізнес. І тому я звернулася в центр зайнятості. Мені надали консультацію щодо гранту. Я хочу поставити кращу кавомашину, щоб була смачніша кава. Я хочу додати коктейлі, фреші. Мені не вистачає для цього ресурсу, тому цей грант для мене є дуже важливим.
На консультацію Іванна прийшла в офіс «Зроблено в Україні», який із 24 травня працює в Ужгороді на базі міської філії Закарпатського центру зайнятості.
У нас дуже багато компенсаційних програм, які ми допомагаємо саме підприємцям. Ну і, звичайно, стимулюємо підприємців працевлаштовувати людей для того, щоб було відповідно і розвивалася економіка. Цю консультацію можна отримати, по суті, в одному місці. Допомогу в майбутньому вже безпосередньо також можна звернутися і далі до відділу співпраці з роботодавцями. Тобто тут все фактично, як кажу я завжди, що ми можемо і маємо обійняти наших підприємців, допомогти їм їхньому і створенні, і розвитку.
За словами Йосипа Кажміра, із 24 травня в офісі «Зроблено в Україні» проконсультували 80 підприємців. За день сюди в середньому звертається семеро людей.
Цікавляться умовами отримання грантів, таких як грант «Власна справа» та грант для створення або розвитку власного бізнесу для учасників бойових дій, а також членів їх сім'ї. Надаємо консультації по активних програмах зайнятості, це, зокрема, про надання роботодавцю компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та працевлаштування безробітних, а також створення нових робочих місць для людей з інвалідністю. Також були запити до офісу щодо отримання інформації по державних програмах, це таких як кредитна програма 579, а також кредитна іпотека «ЄОселя».
Такі офіси працюють в інших областях України. Ужгородський поки єдиний на Закарпатті. За словами виконуючої обов'язки директорки Закарпатського центру зайнятості Беатриси Білецької, планують відкрити такі офіси на базі Мукачівської та Хустської філій.
На Закарпатті відкрито перший офіс, де наші підприємці можуть отримати консультацію щодо умов участі в урядових програмах. Головна мета – це змінити структуру економіки України, а також наростити виробництво з високою доданою вартістю. Саме така мета політики «Зроблено в Україні».
Офіс «Зроблено в Україні» працює в Ужгороді у будні з 8 до 17 години. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.